Наче в казковому сні ти розцвіла по весні, квіткою всіх моїх снів, неждано, наче лілею в саду, може, колись я зірву, тільки скажи, чому так рано. Лілія, скажи, чому про тебе так ночами мрію я? Лілія, скажи, чому у серці мрія на весна? Лілія, чекаю я тебе і в наше щастя вірю я. Лілія.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це можна казати, що Олег Васильович разом з нами бореться проти цієї проблеми вже з самого початку.
Олег Васильович Лукша – це та людина, без якої би Майдану нашого не було.
Добрий вечір.
І ще, я для молодих кажу наперед, коли ми запитали: Олег Васильович, як ми розрахуємось з вами, звідки ми візьмемо стільки грошей? А він нам каже: напевно, в мене така зарплата, що я можу обійтися без ваших грошей. Без жодної копійки 3 роки з нами працює.
Ну не 3 роки, всього на всього.
Ну вже, ну пішов третій.
А, це тут як на війні, рік за два. Ага. Насправді все дуже перебільшено, насправді. Бо у нас є таке об'єднання екологічне, форум екологічного порятунку Закарпаття. Я півдня провів у Богдані, тому що там хочуть 3 річки засунути в труби, зробити малі ГЕС, надзвичайно шкідливо і так далі, і так далі. Просто неймовірно. І розбиралися там теж богданці, ну, провели громадські слухання і людей хотіли обманути насправді. Тобто тільки бюджетників зібрати, 30-40 чоловік. А насправді, коли ми провели роботу, прийшло 250 чоловік. От, були свідками, я запросив їх туди на громадські слухання, ніхто про них не знав.
Ну, прийшлося виступити, сказати голові райдержадміністрації, всім, хто це готував, тому що там іде просто лобіювання, тупе лобіювання. Уявіть собі річку засунути в трубу довжиною 6, 7, 5 кілометрів. Це просто неймовірно. Річка щезає як така, гідрологічний режим змінюється, річка ж тече й під землею. Люди з цього абсолютно нічого не мають, жодних преференцій чи якихось, а вони річку нищать, землю забирають, воду забирають, вода в криницях пропадає. І ще їм доплачують з наших же грошей у 8 разів більше за 1 кіловат, ніж ми платимо. Це просто неймовірно, що твориться. Я просто це повірити неможливо, але це так є. І нам просто необхідно зараз всім абсолютно розумним, просто у кого здоровий глузд, братися і говорити, що не можна такі речі робити. Тому що вода – це основне у житті. Я вже говорю, тому що я під впливом того, що в Богдані робиться. Тим не менше, вони у Ведричці, село Ведричка, громадські слухання провели. Там було аж 38 чоловік. Ніхто не знав про громадські слухання. Так само хочуть зробити в Лугах і так далі, і так далі. А те, що тут, я вам скажу так, як є, тому що я провів громадську експертизу. Що таке громадська експертиза? Це запит документів абсолютно всіх, що стосується, і юридична, екологічна, сама різна експертиза того, що насправді є. Виявилося, що ця фірма «Мармарош» сплош і рядом на кожному кроці порушувала закони. Сплош і рядом. Це виставлено на сайті, це зроблено, передано вам, передано всім. І тепер раптом виявилося, що всі пределі прозріли у всіх очі відтоді, як ви тут загородили. Тепер уже всі політичні сили, всі, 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 а доти ніхто нічого не бачить. Тобто така історія. Ну, я думаю, що це все припиниться лише тоді, коли там наверху бурова установка буде знята.
Так.
І єдине, що можу сказати, що хотілося все, щоб було по закону. Ну, не розуміють, лише тепер ну і ясно, що дуже великі люди стоять за тими, хто там бурить і так далі.
А то хай люди не думають, що для них що погано буде.
Якщо говорити про основне
Хай
Тим не буде.
загрозу, яка би була, то це поліметалічні руди свинцю і цинку.
Тим не буде погано, то тобі буде погано, а тим не буде погано.
Там дещо трошки міді є, вони очікували, що може золото є. А саме головне, що ці всі речі були розвідані, оскільки я заступник голови громадської ради при обласній адміністрації, то в моїй комісії ще є геологи.
Вони мені показали документи, то тут в радянські часи все, що було, все розвідано давно. Вони втихаря взяли ці результати, тепер дурять тих, хто має грошей, начебто вони це знайшли, і начебто вони це порозкопували там ями по лісах, та ви бачили краще за мене. І дурять, просто йдуть на ті самі місця, де вказано вже давно в документації. Але головна їхня ціль показати, що вони розвідали і потім мають право на видобування. А гірничо-збагачувальний чи шахтний видобуток – це значить руду на поверхню, дощі на неї падають, вона стікає в річки, а тут схили, дай Бог, да, і воно попадає так чи інакше, то і потім дуже важкі нехороші захворювання. Ну, для чоловіків теж дуже погано, скажімо так. Да?
Для майбутнього наше.
Ну,
Тим більше.
Я думаю, що
Так, так.
а для жінок безпліддя, рак, канцерогенні різні речі. Ну, і ще немає, от уявіть собі, що таке добувають десь на Уралі, таке добувають десь там на Донбасі і так далі. І ясно, що там екологія, і це єдине, що лишилося у вас, це чиста земля, чиста вода, і то у вас хочуть відібрати. Ну так куди далі?
Єдине, це наш народ такий дуже файний.
Я хотів Василині Павлівні вручити конфети.
Дякую.
Запусти.
Ну.
Ваша думка яка? Це вдасться встановити?
Що?
Получиться встановити? Ваша думка.
Дивіться, ну, скажу вам так, як є. Просто вам скажу, що вам дуже повезло. Бо там наверху, я не буду називати прізвище, ціпилися деякі люди, і, да, великі люди, і тепер той, хто за цим стоїть, ну не зовсім у влади, його бояться з одного боку, а з другого боку <clears throat> він небезпечний.
Велика. Короля. Короля, да.
І ті, хто там стоять. І тому зараз владі вигідно було би, щоб вашими руками і іншими, щоб це було, тому що таким чином вони нашкодять тому. Тобто інакше, я вас запевняю, тут би вже було Беркут.
Та був.
Та це не був берег.
А вони так оберігали.
Був один раз мені, коли ми їздили, був
Два участкові.
Ні, я так там
один Беркут.
Тобто вас
Нема такого, аби для чого ти брати?
позабирали в міліцію і так далі.
А на що ви
Я не знаю, може, тому я дуже не хотів і дуже відговорював ваших активних жінок від крайніх кроків.
А тепер що?
Бог свідок, що я від цього відговорював. Я не був прихильником цього. Я й дотепер не є прихильником таких дій. Тому що ми мусимо робити, люди, місцеве самоврядування мусить бути у правовому полі.
Бо якщо працюється не в правовому полі, то тоді, коли ну, уявіть собі, що дві команди грають на полі, а одна з команд має право суддівства. Хто виграє?
Але вони теж не у законі роблять.
Однозначно.
Є мож, а нам ні.
Але от в цьому і справа, що тоді суддівства нема, і тоді правил гри нема.
Великі люди, вони її можуть.
По під 2 метри.
А правила гри – це закони.
Я ну виграє на футболі, ви кажете, та виграє суддя.
Так от, а я говорю про те, що дві команди грають, одна команда влада, одна команда народ.
І заробляє.
Ми просто знаємо.
І мали би бути правила гри.
Ну, мало
А правила гри тільки в одній команди. Це не добре. Ну, то, я в місцевому самоврядуванні дуже давно, знаю всі правила гри, які би мали бути. І єдине, що вам скажу, що зараз якраз стоїть питання про реформи, бо я був членом робочої групи по 5 законопроєктів реформ. Вони не пішли зараз. Їх по новій розглядають. Новий закон про місцеві державні адміністрації, про адмінтерустрій, про місцеве самоврядування і про регіональний розвиток. По цих законах місцеві державні адміністрації мали бути взагалі ліквідовані. Мали бути у районних радах, виконкоми рад, при обласних радах виконкоми рад. Тобто не мав бути одноосібно підписувати що завгодно Андрію. Чи, ну, будь-хто. От, тому що мали бути підконтрольна влада, цього нема. От, і тому, якщо цієї реформи не буде, з України ніколи не буде толку. Ну як може людина одна одноосібно вирішувати питання цілого району? Це нонсенс. От, тому це і не відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування, яку Україна ще в 96-му році ратифікувала. Україну не візьмуть у Євросоюз, якщо вона не проведе ці реформи. Ну що робити? Мусимо тиснути спокійно на владу, щоб були реформи. Бо тоді, от якщо б тут було достатньо контрольоване місцеве самоврядування, то цього не мало статися. Тобто у вас мали бути громадські слухання, рішення обласної ради мало бути виконано. Тобто рішення обласної ради мало бути виконано. А первинний документ був який? Прийшов сюди інвестор, подивився, знаючи, що тут є корисні копалини, і написав бумагу. А ті не знали, як йому відмовити в обласній раді, то вони зробили дуже хитро. Типу і ми у нас руки чисті, ці руки нічого не крали, і вони придумали таку формулу, абсолютно незаконну, що вони дають дозвіл за умови погодження Косівсько-Полянської ради, Кобилецько-Полянської і Рахівської міської.
У нас зробили так, як суддя на полі.
Я говорив з Думином, він каже, я взагалі про це рішення не знаю, що я маю комусь що якийсь дозвіл давати. Я взагалі про нього не знаю.
Але він голосував.
Ні, він не депутат обласної ради.
І у нас не знали, але так оказалося, що
Він має раху.
А А виявляється, ці потім пішли, обійшли це, нікого тут ніяких дозвіл не попросили, пішли в Держгеологію, їм дали дозвіл.
Ти десь чоловік каже. Буде бабуні лежить. Що ви це?
Пішли в Держгеологію, їм дали дозвіл. Але дозвіл дали так, що в області вони просили на одну земельну ділянку, і координати вказали одні, а у геології їм дали зовсім на іншу земельну ділянку і на інші координати. І ми це в експертизі виявили. А за це забирають ліцензію.
Добре, а хто рішив гектар дати ліса виробити гад під цю ділянку?
От.
Але звідки він знає?
Так.
Рахівка
Гектар.
Можеш запитати ці, для чого ми тут стоїмо?
Ви знаєте, яка це ділянка?
Пашка йо, але не знає.
Ви знаєте, яка це ділянка? Це не гектари, це 16 квадратних кілометрів.
Ну, да, от іменно, а за що ми питаємо, хто це дав таке розрішення?
16. Як? Коли мова зайшла про спецдозвіл, то тоді обласні депутати проголосували, що вони не заперечують. Вони пішли в Держгеологію, і там їм дали цей дозвіл, ліцензію.
Як? Його рішай.
І все. Так працює система влади. Але якби тут було відомо, якби ви знали, то ви б обговорювали, чи вам давати дозвіл на це. Вам би мали всі загрози і небезпеки сказати. Цього не сталося.
І вже не вмію.
На жаль. <clears throat> Тобто вони так от все обійшли.
А селами дати виробити ліс.
А далі сюди прийшли, не знаю, як вони говорили з вашим сільським головою, на яких земляк, шофер підказав, він, ну так він і так далі.
Району, Маршалом. Підказав. Не можу звати.
Ну, уявіть собі, що я зараз був у Богдані, і мене повели на ці три річки, які хочуть задіти в труби.
Підряд.
Ну це просто жах. Одну довжиною 6 кілометрів річку Богдан, другу Щаул 4 кілометри, і ще потік Квасний, і ще там енну кількість кілометрів. І все бре, і приходять, і пресують лісників, пресують вчителів, пресують тих, хто в дошкільних закладах працює. Що не, якщо ви не проголосуєте, не підтримаєте, не то, будемо це, будемо то. Ну що це таке?